Отруїла кількох людей, і, вочевидь, їй сподобався смак помсти. Поліція знайшла у Лесі пляшки з алкоголем, талій, шоколадки. Тоді й запідозрили, що у отруйному списку жінки було більше двох чоловіків. Імовірно, всі кавалери, з якими не склалося.
Жодного слова підозрювана не сказала. Вона не заперечувала деталі підозри, хоча там було покроково розписана підготовка і вчинення вбивства, отруєння людини. В ході проведення обшуку було знайдено дуже багато матеріалів, які свідчили про підготовку тяжкого злочину вбивства і його виконання.
Але чому молода жінка так довго чекала? Звісно, помста – це страва, яку подають холодною. Що запустило механізм убивств та замахів? Була версія про те, що жінка не має дітей і, на відміну від колишніх, сімейного щастя. Леся про це не хотіла говорити навіть на допитах. Її мати лише повідомила, що мало спілкувалася з донькою, і тій справді не щастило з коханням. А село повнилося чутками, що отруйниця стала жертвою групового зґвалтування. От і вирішила влаштувати токсичну вендетту усім чоловікам, яких знала. Щоправда, адвокат підозрюваної в убивстві заперечив буквально усе. Мовляв, дитини від Валентина не було. Віктора Леся взагалі не знає, ну а зґвалтування – це фантастика.
Вагітності не було, і та версія слідства, яка озвучена, що вона начебто робила аборт, Леся не підтверджує. Коли я запитував у Лесі про стосунки з Віктором, вона мені сказала, що таких стосунків вона не пам'ятає. Історію про те, що в минулому році нібито Леся намагалася отруїти Віктора, про цю історію я Лесі розповідав, але вона сказала, що про дані обставини їй нічого не відомо. Якщо був би взагалі якийсь факт зґвалтування, було б відповідно якесь, мабуть, порушене кримінальне провадження, це якась фантастична історія. Взагалі, я вперше це чую про факт зґвалтування, і Леся мені про нього не повідомляла.
Провину свою жінка теж не визнає, та отруйниці з талієм загрожує до 15 років за ґратами. Як гадаєте, справедливе покарання? Доволі гуманно, насправді.